Доброго вам здоров'я, шановні! друге грудня. Сьогодні Православна Церква згадує пророка Авакума, а ще преподобного Афанасія, затворника Печерського. Ще сьогодні день мучениці Миропії Хіоської. другого грудня, або це було п'ятнадцяте грудня за старим стилем, відзначають День пам'яті святого Авакума, одного з дванадцяти малих пророків, чиє життя було пов'язане з важливими пророцтвами, що відгукнулися в історії. Авакум народився в сьомому столітті до нашої ери в Єрусалимі. Його життєвий шлях оповитий таємницями, і хоча збереглося мало інформації, відомо, що він був восьмим серед дванадцяти пророків, які передбачали події з майбутнього. Авакум вважався пророком глибокого духовного бачення. Саме він попередив про прийдешній вавилонський полон Ізраїлю, руйнування Єрусалимського храму і прихід Месії. Легенди свідчать, що він навіть чудесним чином приніс їжу пророку Даніїлу, коли того кинули в яму до левів. Доживши до глибокої старості, Авакум залишив по собі спадок, який шанують і донині. Цього дня вшановують святого пам'ять, молячись про захист дітей від усіляких негараздів, від хвороб, від поганих снів і від злих сил. Авакума вважають покровителем дітей, а батьки часто звертаються до нього з проханням про здоровий сон немовлят. Народні звичаї цього дня нагадують про важливість очищення дому від негативу. Вважається корисним позбутися старих і непотрібних речей, а ті, що в хорошому стані, передати нужденним. День краще провести в сімейному колі, зайнятися рукоділлям, шиттям, в'язанням чи вишивкою, що символізує турботу і гармонію в родині. Народні прикмети на друге грудня завжди уважно відслідковували, щоб передбачити зимову погоду. Якщо вітер вдень несподівано змінив напрямок, чекали на негоду. Вважалося, що погода стане мінливою і незабаром з'являться опади. Похмурий і затягнутий хмарами день, навпаки, обіцяв потепління, що мало принести відлигу вже найближчими днями. Чисте, безхмарне небо в цей день застерігало. Наближаються сильні морози, і варто було підготувати теплі речі та запаси дров чи вугілля. Домашній кіт, який намагався залізти під ковдру або вибирав місце біля печі, також передвіщав холоди, тому господарі уважно спостерігали за поведінкою тварин. Якщо в цей день рясно випав сніг і вкрив землю щільним шаром, люди вірили, що наступний рік принесе холодну й сувору зиму, а весна буде пізньою. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше справжніх стародавніх саме українських традицій, вірувань, знань, обрядів, замовляння буду вам розповідати. Все-все-все цікаве, що можна застосувати в цей день і все, що стосується цього дня.
І обов'язково додивіться відео до самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки, це дуже допоможе просунутися йому далі. І пишіть довгі-придовгі коментарі, це так само дуже-дуже важливо. А я дякую Господові Богові і всім захисникам України за цей день, за друге грудня. <laughs> Хотіла сказати листопада. друге грудня вже у нас зима почалася офіційно. І дякую ще раз і Господові Богові, і захисникам за цей день. Слава Україні! І я починаю. другого грудня за новим стилем Православна Церква України вшановує пам'ять пророка Авакума, одного з дванадцяти малих пророків. І з цим днем пов'язано багато старовинних обрядів і звичаїв, яких наші предки дотримувалися, щоб залучити благополуччя та захистити дім від темних сил. У народне свято вірили, що в ніч з першого на друге грудня ця ніч була часом, коли особливо активізувалися опівночі нічні духи, що могли наганяти кошмари. Щоб вберегти дітей від жахів у снах, їм надягали нову сорочку, змочену свяченою водою, і просили святого Авакума захисту. Також того дня існував обряд для зміцнення родинного добробуту. Тупим боком сокири тричі стукали по всіх одвірках і віконних рамах в домі, що за повір'ями відлякувало злі сили і забезпечувало достаток. Особливо оберігали дітей та вагітних жінок. Під ліжко клали сокиру, аби нечисть не мала сили нашкодити. Вважалося, що другого грудня зла сила особливо активна, тому без потреби з дому не виходили, уникаючи будь-яких ризиків і важливих рішень. За віруваннями, нечисті сили могли підштовхнути до невірних рішень, тому справи відкладали, особливо фінансові. У народній традиції на початку зими остерігалися хапуна, зловісного духа-викрадача, що з'являвся серед людей в різних образах. Хапун міг прикинутися жебраком, монахом або навіть солдатом, аби лишень змішатися з натовпом і непомітно обрати свою жертву. Вважали, що хапун з'являється несподівано, вириває людину з її життя і забирає у невідомість. Що він робить з викраденими, залишалося загадкою, і тому страх перед ним був загальним і всепроникним. Особливістю цього духа було те, що він не залишав на жертві жодних видимих знаків, і тому кожен відчував загрозу, не знаючи, коли і кого зможе спіткати його лихий намір. Люди в цей день прагнули уникати самотніх місць, особливо вечорами, остерігалися на початку грудня підозрілих постатей і були насторожі, вірячи, що хапун блукає десь поруч, шукаючи наступну жертву.
Важливо було в цей день зберігати тепло тіла. Вважалося, що таким чином можна відвернути зимові хвороби. Селяни сиділи біля печі, пили гарячий трав'яний чай з медом, якому приписували особливі цілющі властивості саме другого грудня. Вважалося, що цей мед зміцнює тіло та дух. Повір'я також наголошували на важливості сновидінь в ніч з першого на друге грудня. Вірили, що сон збудеться, якщо записати його на папері і повторювати сюжет в думках три ранки поспіль. Наші предки проводили різноманітні обряди на матеріальне благополуччя цими днями, і ви так само можете це зробити. Для проведення обряду треба взяти чисте блюдце і налити в нього воду. Далі поставити блюдце на ніч на підвіконня або на стіл, де воно буде залишатися до ранку. У воду можна додати кілька монет або символічних предметів, які у вас асоціюються з достатком. Ну, або в нашого народу асоціювалися з достатком, наприклад, зерна це можуть бути, або рис. На ніч треба проговорити таке замовляння. Вода чиста, як джерело, в неї всі багатства йдуть. Хай в дім прийде достаток. Щастя й гроші нас знайдуть. Вранці таку воду не виливали, а використовували для очищення, наприклад, обмивання рук або обличчя, і це мало залучити благополуччя. Ще один обряд допоможе позбутися панарицію – запалення тканин пальців, рук чи ніг. Ця хвороба в народі е, отримала власну таку назву волос, і це символізує щось зайве та небажане в тілі людини. Втім, можна використовувати це замовляння і цей обряд і для зменшення симптомів інших шкірних негараздів. Для успішного проведення обряду важливо не лише знати замовляння і послідовність дій, які мають посилювати його дію. Для проведення обряду підготуйте дев'ять дерев'яних трісок, мисочку з талим снігом і свічку з натурального воску. Запаліть свічку і поставте її поруч із мисочкою. Торкніться однією тріскою до ураженої ділянки тіла, прочитайте замовляння. Волос, волос, йди на дев'ятий колос. Я тебе вимовляю з рук, з ніг, з очей, з плечей, з усіх сімдесяти жил. І киньте тріску в воду. Повторіть цей процес для всіх дев'яти трісок. Важливим є перелічування всіх частин тіла, де локалізується хвороба. Основне – нічого не забути і не пропустити. Завершивши, треба вилити воду під дерево, промовляючи: «Земле, візьми мою недугу, забери її в глибину». Тріски після цього треба спалити у вогні, щоб знищити залишки енергетичні цієї хвороби. Але, звісно, шановні глядачі, ну, цей обряд і це замовляння треба виконувати тільки тоді, коли ви вже звернулися до лікаря і точно знаєте, що у вас за недуга така. Бо Це не медичне все ж таки застосування, це народне застосування. Якщо допоможе, то добре, якщо в будь-якому разі треба все одно звернутися до лікаря. І зрештою, це замовляння, яке я вам тільки що розказала, це справжнє стародавнє замовляння, це не якийсь новоділ, це взято зі старовинної книжки. Що не можна робити в цей день? друге грудня – особливий день, сповнений застережень і традиційних заборон, що передавалися із покоління в покоління. На друге грудня існує кілька категоричних заборон. Уникати сварок і грубих слів сьогодні треба. Не можна підвищувати голос на дітей, оскільки вважали, що це може призвести до нічних кошмарів і хворобливості малюків. Сьогодні не можна влаштовувати гучних розваг. Сьогодні треба обмежувати святкові застілля через період посту. Сьогодні не можна займатися ремонтом, бо будь-яке втручання в структуру дому могло розбудити небажані сили. Також день цей не підходить для починань. Нові справи, амбітні плани чи подорожі варто відкласти, бо вважали наші предки, що вони можуть принести труднощі та розчарування. Прабабці особливо застерігали матерів, щоб ті не лаяли дітей в цей день, побоюючись, що інакше дитина може стати примхливою, тривожною і схильною до хвороб. Вагітним жінкам радили не мити голову другого грудня, щоб уникнути безсонних ночей до кінця терміну вагітності. Щодо сновидінь існує окрема цікава прикмета: якщо цієї ночі наснився сон, його не слід нікому розповідати, навіть близьким людям. Вважалося, що це може призвести до втілення поганих снів і втрати добрих, тому розповідати ці сни було заборонено. В цей день також не варто ділитися секретами і задумами, навіть із добрими друзями, адже це може відкрити шлях неприємностям і зламати всі плани. другого грудня не можна обрізати нігті або волосся. Вірили, що це може вкоротити вік. Якщо ж похід в салон краси запланований, можна обмежитись фарбуванням, залишивши все, що росте, незмінним. Якщо ви дотримуєтеся різдвяного посту, то сьогодні дозволяється вживати гарячу їжу без олії. Ще й сьогодні Православна Церква згадує преподобного Афанасія Затвірника Печерського, святого, що прославився особливою духовною силою, суворістю свого життя та численними чудотворіннями. Афанасій жив в Києві приблизно до тисяча сто сімдесят шостого року, був ченцем Києво-Печерського монастиря і вів глибоко аскетичне життя, відмовившись від будь-яких мирських розваг і комфорту. Відомо, що він прожив в затворі дванадцять років, повністю відмовившись від розмов та зайвих контактів з братією. Однак цей добровільний відлюдницький подвиг привів його до фізичного виснаження, і одного разу він зомлів, пробувши два дні без ознак життя. Ченці подумали, що Афанасій помер, і прийшли, щоб підготувати тіло до поховання. Проте на третій день вони знайшли його живим, він сидів і плакав.
На всі питання братія він відповів лише «Рятуйтесь, майте послух до ігумена, кайтеся щогодини, моліться Господу нашому Ісусу Христу, пречистій Його Матері і преподобним Антонію і Феодосію, аби закінчити добре життя тут». Після цих слів Афанасій повернувся до свого затвору, де провів решту життя, не промовивши жодного слова. Після відходу в засвіти цього монаха від його мощей почали відбуватися чудесні зцілення. Існує розповідь, що монах Вавила зцілився, доторкнувшись до мощей святого Афанасія, і це стало лише початком багатьох чудотворінь. Мощі преподобного досі спочивають в ближніх печерах, поруч із мощами іншого святого – Спиридона Проскурника, і продовжують приваблювати паломників, що вірять в його заступництво. Історія преподобного Афанасія знайшла своє відображення і в українському мистецтві. Один із перших його іконографічних портретів був надрукований в Патерику Печерському в тисяча шістсот шістдесят першому році майстром Києво-Печерської лаври Іллею. Цей образ став основою для гравюр сімнадцятого-вісімнадцятого століть, що ілюстрували життя ченців Печерського монастиря і символізували святість та силу духу, які є прикладом для віруючих і донині. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Степан, Андрій, Іван, Микола, Кирило, Володимир, Матвій, Борис, Сергій та Маргарита. Ім'я Маргарита має грецьке походження і означає «перлина». Це ім'я здавна асоціюється з витонченістю, красою та унікальністю. Маргарита – емоційна, сильна, енергійна та цілеспрямована особистість. Вона часто поєднує витонченість із внутрішньою стійкістю. Такі люди мають розвинену інтуїцію і відчуття справедливості, тому Маргарита нерідко стає природнім лідером в своєму оточенні. Володарка цього імені має творчий потенціал і схильність до мистецтва. Маргарита також володіє гострим розумом і аналітичними здібностями, що робить її успішною в різних сферах – від науки до підприємництва. Емоційний світ Маргарити багатий, хоча ззовні вона може здаватися стриманою. В стосунках вона віддана та щира, але водночас вимагає поваги та рівноправності. Її чарівність, сильний характер привертають до неї багатьох людей. В дитинстві Маргарита активна і допитлива дитина. Вона любить бути в центрі уваги, але іноді може проявляти впертість. Їй важливо вчити терпінню та вмінню працювати в команді. Ім'я Маргарита часто приносить своїй власниці прагнення до розвитку, знань і досягнення високих результатів. Ось такий сьогодні день чудовий, шановні глядачі. Якщо у вас народилася дитина або ви сьогодні її хрестите, можливо, є сенс назвати її саме Маргаритою. Подивіться, яке чудове ім'я. Дійсно чарівне, красиве і таке багатогранне, і риси характеру надає, дуже такі корисні в сучасному світі, я б так сказала.
Це було друге грудня, а завтра ми з вами знову зустрічатимемося тут, на цьому каналі, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Нагадаю, що ми тут розглядаємо саме українські традиції, тож приходьте, якщо ви цікавитеся цією темою, якщо підтримуєте українські традиції і якщо вірите в те, що для того, щоб побудувати успішне майбутнє, треба добре знати традиції та історію свого народу, своєї нації. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Слава Україні! Будьте здорові, до зустрічі завтра!